Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
От як зазначив експерт в сюжеті, що найскладніший кейс український після Нюрнбергу. Але от мені дивно, чому найскладніше, адже прецедент є. Нюрнберг відбувся, і там перед тим, як той трибунал був сформований, майже повністю було сформоване міжнародне право з нуля. А чому нині не можна переписати і дописати під наші реалії? В чому складність?
Дивіться, я не юрист, я тут невеликий спеціаліст в юридичних тонкощах. Я думаю, що тут, крім юридичних, є ще й політична історія, тому що вперше санкції проти керівника держави, яка має ядерну зброю, виписані саме зараз, і це український кейс. Тому, власне кажучи, з точки зору політичної, крім юридичних аспектів, я думаю, що тут є достатньо великі перестороги саме політичні. Але, ви знаєте, от, в принципі, це процес, він справді буде йти довго. Але те, що він розпочався, і те, що минулого тижня Путін не зміг потрапити в столицю Південно-Африканської Республіки на саміт БРІКС, це один із маленьких штрихів того, що, власне кажучи, процес пішов. Те, що він боїться їхати до Туреччини, це говорить про те, що процес пішов. Я з першого дня війни я всім говорив одну і ту ж саму річ. Коли садили Мілошевича, <clears throat> коли ще ж відкривалася справа проти Мілошевича, він був керівником Сербії, і, власне кажучи, на той момент всі, от абсолютно всі, говорили про те, що його не посадять з кількох причин. Перше, тому що його не видасть Сербія. Друге, тому що якщо навіть Сербія наважиться його видати, його не здасть ніколи Росія. В результаті Мілошевич закінчив своє життя в тюрмі. Тобто те ж саме будемо мати і з Путіним. Просто зараз, справді, <clears throat> те, що відбулося насправді на початку 2023 року, коли було прийнято рішення в Гаазі, це насправді це величезний тектонічний зсув. Тому що ми повинні розуміти, що і ще до грудня 2022 року, з ким би з дипломатів не доводилось говорити, я знову ж таки, я не юрист, я з політичної точки зору можу говорити. З ким би з дипломатів не доводилося говорити, всі говорили одну і ту ж саму річ. Ми не знаємо, хто буде після Путіна, тому ми боїмося, що буде ще хтось гірший. Власне кажучи, от з цього моменту, з початку 2023 року, всі почали говорити зовсім іншу річ. Всі почали говорити, що ми розуміємо, що поки існує Путін, доти, в принципі, вирішення <clears throat> великого кола питань, де Україна є, звичайно, вагомою, але певною частиною, взагалі геополітичних речей, з Путіним вирішувати вже неможливо. І тому політична або фізична смерть Путіна чи його посадка – це є вікно можливостей для того, щоб вирішувати ці глобальні проблеми.
В тому то є справа, що виглядає так, що політики в цьому питанні більше, ніж юридичного аспекту, тому що все написано вже є, саме перед Нюрнбергом було визначено, що таке воєнний злочин. Тоді пропонували судити в тих країнах, де скоювалися злочини, і відмовилися від цього, і переписували всю цю базу.
Ви згадали Туреччину. От в Кремлі останні новини, вони анонсують поїздку Путіна до Туреччини.
Вони то анонсують, то відміняють.
І отут, ну, остання новина, що вони анонсують, що він поїде. Давайте розглянемо той аспект з точки зору Ердогана. Так, ця країна не підписала Римський статут, вони не зобов'язані його видавати. Але все ж таки Туреччина союзниця України. Як вважаєте, що може відбутися і чи все ж таки він наважиться, чи ні?
Ну, я думаю, що він все-таки поїде до Туреччини, але він остерігається. Але він поїде до Туреччини, і ми повинні чітко розуміти, що Туреччина в цій війні вона заробляє на двох сторонах. Вона союзниця і Росії, і союзниця України. Тобто Туреччина заробляє з однієї сторони на Україні, з іншої сторони вона заробляє на Росії. Давайте не забувати про те, що в світі є три ключових країни на сьогоднішній момент для Російської Федерації, які допомагають їм обходити так звані вторинні, обходити санкції, пов'язані із імпортом. <clears throat> Три ключові, їх більше, але ключових три. Це Арабські Емірати, і це переважно питання фінансів і фінансових речей. Це Китай через гонконгську юрисдикцію, через Гонконг, і третє – це Туреччина. Тому в даному випадку, ну, якщо подивитися на статистику турецьку по кількості фірм, які відкрилися протягом 22-23 років і які займалися поставками того чи інших товарів до Російської Федерації, в принципі, це, ну, по суті, багато хто з економістів вважає, що це дозволило де-факто Туреччині вийти з переддефолтного стану. Тому Туреччина справді союзник України, але вона точно так же і союзник Російської Федерації.
А як можна тиснути руку Путіну? Ну, це імідж. От для мене це незрозуміло, іміджево. Це ж все ж таки політичний рух, дипломатичний, потиснути руку катові і вбивці.
<clears throat> Ну, ви знаєте, я думаю, що тут питання все ж таки не зовсім до мене.
Ваша оцінка мені цікава для Ердогана, наскільки це важливий момент?
Для Ердогана важливо його стабільність, стабільність Туреччини і все, що пов'язано з стабільністю Туреччини, яка виходить за межі Турецької Республіки, тому що це питання і Лівії, і Сирії, і енергозабезпечення, і транскавказьких газопроводів, і транскавказьких нафтопроводів, і так далі, і так далі, і так далі. Плюс безпека безпосередньо в Чорному морі, плюс питання морських проходів і так далі, і так далі. Тому в даному випадку Ердоган грає так, як він вважає, що це вигідно Туреччині на цей момент.
А чи вигідно Туреччині отримати, щоб Україна отримала над Чорним морем контроль, і щоб припинилися обстріли, і щоб зернова угода діяла?
Да, безумовно, для Туреччини супер важливо, щоб була зернова угода, щоб вона була продовжена, тому що вони заробляють на цій самій зерновій угоді. Там, в принципі, Там класичний просто те, що називається реалполітик і business only business. Тому в даному випадку те, що зараз Україна знайшла, ну, будемо чекати <clears throat> цей другий корабель, який зараз вийшов вчора, вийшов із наших портів, і, по ідеї, завтра повинен вже бути в Босфорі. Тобто, якщо справді цей маршрут, який зараз прокладається, він виявиться ефективним, це буде теж вигідно і Туреччині. Тому в Туреччині не потрібна посилена Росія. Турки на сьогоднішній момент заробляють на Росії, яка починає слабнути.
Інше питання, кого судити, окрім Путіна, тому що, знову ж таки, Нюрнберг всю верхівку і не лише судили, це було і суддів навіть, окремі трибунали, де і суддів судили, які, як і нині, засуджували полонених військових, цивільних до страти. Зараз це до довічного російські суди виносять вироки. І тут постає питання покаяння. Держави не може бути без цього трибуналу, знову ж таки. Які шанси, що почнуть дійсно виписувати ці, знову ж таки, звинувачення і підлеглим Путіна, і середньої ланці? І тоді, чи може змінитися ця влада і видати Путіна?
Ну, дивіться, в принципі, чи зміниться ця влада? Вона зміниться обов'язково. В даному випадку ми повинні чітко розуміти, що вона точно зміниться і вона точно буде іншою. Питання в тому, що коли вона зміниться. Тобто в даному випадку ми вже перестали розповідати про всі ці міфологічні історії про те, що Путіну залишилось 2-3 тижні і що він помирає. Тобто ми почали більш тверезо дивитися на речі. Але ми повинні розуміти, що фінансова спроможність Російської Федерації, якщо все буде йти так, як воно йде зараз, почне різко обвалюватись через рік, і, в принципі, вона буде достатньо плачевною через 2 роки.
А чому?
Тому що різко починають працювати санкції. Будь-які санкції, вони працюють за накопиченням, вони працюють з певним часовим лагом. Фонд національного благосостояння, він починає потихеньку з'їдатися. Ну, тут маленький приклад. Вчора було прийнято рішення про те, що із фонду національного благосостояння, який є, в принципі, головною кубишкою Росії на сьогоднішній день, виділяється 7 мільярдів на підтримку авіапромисловості, тому що всі розуміють, що літаки не зможуть літати, <clears throat> тому що проти них накладені санкції, а всі деталі, які доходять зараз до російських літаків, ну, а це переважно європейські або американські Боїнги і Airbus, вони мають ланцюжок приблизно 3-4 країни. Тобто це подорожчання будь-якої деталі, ну, від найменшої до найскладнішої. Це подорожчання <clears throat> там 50, 60, 100, 150, 200%. Тобто, оце от маленький приклад того, як працюють санкції. На жаль, вторинні санкції достатньо слабо працюють. Якби вторинні санкції зараз працювали, вони б не мали можливості навіть через 3-4 країни привозити до себе ці деталі. Але реально фінансовий стан Росії, якщо буде ціна на нафту утримуватись в тих рівнях, яких вона зараз утримується, і якщо насправді санкції будуть продовжуватися, фінансовий стан росіянина, середньостатистичного росіянина, він різко погіршиться протягом наступного року. Тобто, якщо ми беремо порівняно із 24 лютого 2022 року, станом на зараз середньостатистичний росіянин збіднішав десь приблизно на 15%. Причому найменше збідніли найбідніші частини населення, тому що їм проіндексували пенсії, їм там певні доплати зроблені були. І <clears throat> в цілому для них, а це головна ресурсна база режиму Путіна, це перш за все пенсіонери. От, власне кажучи, для них особливо нічого не помінялося в їхньому житті. Для всіх інших, от вони збідніли там в середньому на там 15, ну, якщо можна по середню температуру по палаті говорити, воно не зовсім коректно, але десь на 15%. Через рік цей середньостатистичний росіянин, якщо все йде так, як зараз, він збідніє на 30-40%. А це вже буде достатньо суттєва історія.
А ще його призовуть до армії воювати на чужій території. 450 тисяч. Так, наш керівник ГУР Кирило Буданов прогнозує, що буде призвано в Росії. А як ви вважаєте, от ці складові, те, що стали гірше жити, станемо на 30-40 відсотків ще гірше жити, і плюс ця мобілізація, вони можуть підштовхнути російський народ до бунту?
Якщо не буде лідера, ну, будь-яка революція в будь-якій частині світу, вона насправді виникає, якщо існує цілий ряд факторів. Це лідер, ідея або ідеологія, структура, час, гроші і міжнародна підтримка. Власне кажучи, головна проблема росіян, от просто що ми говоримо, чому вони не бунтують, чому вони те. У них немає двох перших складових, у них немає лідера і у них немає ідеї. Чому Пригожин настільки став різко популярним і став до своєї смерті політиком номер два, якого підтримувало <clears throat> кожен десятий росіянин, готовий був за нього проголосувати як за президента. Тобто це реально політик номер два. Тому що з'явилася людина, з'явився лідер, з'явилася якась ідея, ну, під дивною словом справедливість, і з'явилася структура, яка на яка, але виявилося, що 7 тисяч людей можуть пройти 700 кілометрів без жодного пострілу і збити кілька літаків Російської Федерації. Тому, власне кажучи, <clears throat> погіршення життя, всі ці от речі, вони будуть працювати тільки в тому випадку, якщо з'явиться якийсь новий лідер, а він цілком реально, що може з'явитися. Плюс, якщо з'явиться якась нова ідея.